Куряча грудка, цибуля, морква, картопля, чесник, шматочок сала, а ще сухарі і одне яйце. Як думаєте, що це я запланував приготувати? Мабуть, не вгадали. Це будуть курячі котлети, або курячі зрази, або курячі зради. Завантажуємо все в подрібнювач. Можна не одразу все, а частинами. Чесно кажучи, якщо ви хочете експериментувати трошечки, то я би додав сюди шматочок айви. Не яблука, нічого іншого, айви. Якщо вона у вас є, будь ласка, додайте, будете задоволені. Перебиваємо в подрібнювачі всю цю нашу суміш. Робимо фарш. Ну що ж, наш фарш готовий, красивий, яскравий такий. Дайте йому постояти хвилин 20-30, дайте йому побути чоловіком фаршем, тому що через півгодинки він стане звичайною, але смачною котлетою. Потім формуємо котлетки і обсмажуємо на олії чи на топленому маслі, чи на салі, різниці немає. Єдине, що цим котлетам, мені здається, необхідно потім десь постояти під кришкою, або краще поставити їх в духовку для завершальної фази приготування. Ну от ми закінчили смажити котлетки. Бачите, це з однієї грудки, однієї цибулини, двох невеличких картоплиночок і одної маленької морквинки, два зубочки чеснику. От така кількість у нас виходить. Зараз я трошечки протушкую при закритій кришці. І все. Можна споживати як моно зі сметаною чи з якимось соусом, а можна робити якийсь гарнір для них. Але не забувайте, що в цих котлетах гарнір вже всередині є. Там і картопля, там і морква. До нових зустрічей!